Доброго ранку!
Всім привіт!
На календарі 19 березня і дуже багато сьогодні визначних подій. Саме цього дня відзначають Міжнародний день клієнта. Шкода, що не гостя, бо вже буквально через кілька хвилин у нашій студії буде гість.
А ти знаєш, поки я загубився десь сценарій, а ти знаєш, хто відзначає сьогодні день народження свій?
Хто?
Сьогодні день народження відзначає мій товариш, соліст гурту «Мандри» Фома. А також сьогодні святкує свій день народження надзвичайно велика постать в українській літературі Ліна Василівна Костенко. Тож вітаємо їх всіх з днем народження.
І ти знаєш, мені буде дуже приємно, якщо б зараз і Фома, і Ліна Костенко подивилися твоє привітання в ефірі.
Як на одному із українських телеканалів регіональних привітали кого-то? Квентіна Тарантіно. От так само би було, напевно. Але в нашій студії зараз гості. Отож, зустрічаємо її.
А вже ранок, галичани. Чи знаєте ви, що 1959 року на щорічній виставці дитячих іграшок у Нью-Йорку вперше презентували ляльку Барбі? Саме таку ляльку я тримаю зараз в руках. Її нам принесла сьогодні колекціонерка ляльок. Ну, крім того, як ви її вже знаєте, журналістка, активна громадська діячка Галина Філіпова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Галина Васильівна, у вас в колекції є дуже багато ляльок, наскільки я знаю. Ви навіть організовували виставки ляльок в Івано-Франківську. Скільки у вас є, власне, Барбі?
Ви знаєте, я ще їх не порахувала. Ну, власне, отут вони всі є, але там ще є такі похідні від них іграшки. Мене зацікавила ось цей старий журнал, який я випадково побачила в одній з клінік, де чекала прийому. І я прочитала про те, що ця лялька, вона є старша від мене.
О.
Це перше мене зацікавило, тому що її світові презентували у 1959 році, власне, в березні. В березні Барбі святкує свій день народження, і виглядала вона тоді так. Це вона виглядала як дівчинка-підліток, але вона мала форми жінки. І потім її розробниця.
Тут така скороспілка була.
Ну, розумієте, це була свого роду така афера, в хорошому розумінні того слова, тому що коли ця пані, яка працювала стенографісткою, можна сказати, у фірмі свого чоловіка, її чоловік був співвласником цієї фірми «Маттел», і Ця Рут Хендлер, вона побачила, що можна зробити таку іграшку для хлопчиків і для дівчаток. І вона спробувала таких кілька ляльок представити на виставці і сказати, що був такий ажіотаж зразу, то ні. Оптові покупці зовсім не зацікавилися нею. Просто відвідувачі виставки, які були на виставці, вони зразу розкупили ці ляльки. Ця лялечка коштувала тоді $3 і ніби швидко розійшлася. Тоді пані Рут не опустила руки, а вона дала невеличку рекламу на телебаченні, що яка сила телебачення, і ця реклама зробила диво. Лялька Барбі стала популярною на весь світ, і було розкуплено зразу, і були замовлення, і подружжя Хендлерів стали спочатку мільйонерами, потім мільярдерами.
А потім появився у Барбі друг.
Значить, зараз я вам ще розкажу за друга. Чому Барбі, власне? Ми не задумаємося, чому вона називається Барбі. Барбі – це скорочено від Барбара. Дочка Рут Хендлер називалася Барбара, і в честь її вона назвала і цю ляльку. А син Рут Хендлер називався Кеннет. Він з'явився не зразу, не у 59-му році, він з'явився на 2 роки пізніше, коли вже стало зрозуміло, що лялька буде жити власним життям, тому що вона ваша, до речі, має крильця. Вона буде <laughs> жити.
О, то у нас в сучасному світі крильця має не лише Барбі.
Навіть не знаю, про що ви говорите. От. І Барбі почала жити, як живуть, ну, дорослі жінки. Змінився її вигляд. Вона вже стала з дівчини, так, вона дістала жіночні форми.
Формами.
Вона стала дорослішою.
То друг поміг.
Так. І ще для вас, Ігорку, цікава така інформація, що пупчик в неї з'явився аж через 40 років після того, як вона народилася.
То така трохи.
Це також така патологія трохи.
Ну, я можу сказати
От.
Ну, тобто, ляльку Барбі через деякий час почали вдосконалювати, скажімо так.
нашим телеглядачам, Мар'яна, у мене інформація важлива такого характеру, що просто для всіх мужчин на Прикарпатті, хто не може
Ну, так.
Я навіть боюся слухати те, що він зараз далі скаже.
знайти точку G.
Ігор.
Я скажу тако пальцем у районі пупці, який появився десь 40 років тому назад. Легонько. Можете пошурувати, можете потиснути. Оп!
<laughs> Я хочу сказати, що це, Ігорку,
І є.
Чим би дитина не бавилась, лиш би не плакала, перепрошую, Ігор.
пов'язано не з точкою G. Но іграшка розрахована на дітей від 3 до 13 років. Ви якраз підпадаєте під той вік.
Під той.
Але справа в тому, що от, Мар'яна, ви тримаєте журнал такий в руках.
Так, я, власне, хотіла спитати, що це за журнал.
Це Барбі в ролі. Барбі, розумієте, Барбі веде таке світське життя. Вона Зранку встає, сніданок в неї, потім вона йде в салон краси, вона там наводить красу, потім вона йде на фотосесію, потім вона дуже змучується від того, і щоб їй відволікти, це все в цьому журналі я прочитала, і щоб вона хоче відволіктися, вона йде за покупками і купує, навіть є такі Барбі, які говорять деякі слова, що хороших речей не буває забагато і так далі.
Є.
І
Може, вона якусь відіграє роль голови молодіжної адміністрації десь там.
Шопоголік, словом, наша
ні,
Ну.
лялька Барбі.
вона і шопоголік, вона і модельєр, вона в багатьох дуже своїх амплуа. І дівчатка дивляться на ці ляльки.
Це робиться для того, щоб вже з молодого віку в дівчаток формувати якийсь певний стиль, так?
Так, це їх привчати до дорослого життя, яке, на думку цих розробників, як має жити гарна, молода, доросла жінка.
А як ви думаєте, Барбі змальована конкретно з якогось обличчя? Чи видумана?
На рахунок того, що вона змальована з обличчя, я не знаю, але я знаю таких жінок, які дуже...
Ну, вони схожі між собою.
В них всіх одне обличчя, всіх одне,
Всі, так.
Всі?
різні ролі, але всіх одне обличчя.
Ні, моя кращіша.
Ваша найкраща, звичайно.
Бо моя хлопа має тут.
Є одна американка, яка кожна Барбі має хлопа.
Та?
Я вас запевняю.
Дивись, в мене цікавіше.
Моя...
Я собі уявляю, що би ти виговорював, якщо в тебе в руках був ось такий.
Це справжній Кен, до речі. У вас той принц похідний, а це справжній Кен.
Голий босий у трусах.
Це обличчя справжнього того Кена, який був.
До речі, моя Барбі подібна на одну із прикарпатських співачок.
Так, я вже забула, Ігорку, що я говорила?
Але вона на серйозній роботі працює, так що...
Ти не назвеш її прізвище.
Ага.
Так, імен не буду називати, але...
Одна американка хотіла бути дуже схожою на Барбі і зробила енну кількість пластичних операцій.
Одна.
Про це всі писали, про це всі знають. Ми не будемо її рекламувати. Це до того, що Барбі стала еталоном краси. Барбі грає різні ролі. Ось оця русалонька, вона називається Люміна, це Барбі в ролі Люміни. Тут також є такий свій секрет, <laughs> є також точка, але вона не там знаходиться.
<laughs> Точка під хвостом.
Ну, от так.
Це теж така.
Вона може сидіти.
Розумієте, мені було цікавим те, що багато дівчаток граються цими ляльками, і така любов до цих ляльок, і вони їх роздягають, вони їх одягають, вони їм розчісують волосся. Барбі має будиночок, Барбі Ігорку, Барбі має машини, Барбі має багато різних дорогих речей, і все це можна поступово купувати.
Це заможна така чоловіха?
І я виходить так, що я рекламую Барбі, ну, але то байка.
Так виходить, що багато і в сучасному світі дівчат, які мають трохи штучне обличчя, трохи білі, Теж мають машину, мають хлопів.
Ігор.
Ну, значить, це вона виконала свою роль.
Іде, йде.
А я хочу для вас зачитати,
Виконала страшне.
Ігор, ну припини.
щоб не помилитися. Значить, Барбі – це в пропорціях 1 до 6. Отже,
Одна Барбі на 6 кенів.
якщо перенести на дорослу жінку, які би доросла жінка мала пропорції відносно Барбі. От дивіться, якби Барбі була людиною, то при зрості 170 сантиметрів важила б трохи менше 50 кілограм, об'єм грудей 99, а талії 45,
Та це мрія. Ой, ні.
Це щось
Ні, це...
а стегон 84.
дуже...
Ви уявляєте собі?
Це вже дуже так.
Гітара, <laughs> віолончель.
<laughs> Гітарно, так.
От. І ще хочу вам сказати, що в Вікіпедії зафіксовано, що в Італії ляльок Барбі більше, ніж канадців в Канаді.
Не треба заздрити.
Чому так в Італії люблять цю білявку, ми можемо тільки здогадуватися, але...
Бо там вони такі чорноволосі, а вона біла, ти.
<laughs> Ну, це таке...
А як в Україні, Галина Василівна?
Кажуть, що наші дівчатка також полюбили цю лялечку. Ви знаєте, ну, це винахід. Це як будь-який винахід. Винаходів не може бути багато і в кожній країні однаковий, так як хорвати винайшли краватку, і вони єдині, щоб вже там можна придумувати кольори, фасони, але так само і Барбі. Є багато її похідних ляльок, але ну, в Україні поки що немає.
Аналога нема.
Роблять якісь такі щось подібне. Їх вбирають в гуцульські, українські костюми. Ну, ми про це вже говорили.
Ви вже тричі бабуся, у вас троє внуків.
Так, так.
Чи люблять вони ляльку Барбі?
Дуже.
За що? Отже, дивіться, проходить рік за роком, рік за роком і...
Ну, ми тільки зараз почали любити, коли нам 3 рочки виповнилося, вже, коли дитина розуміє, коли дівчинка розуміє, що лялька має вії, можете помацати їх, лялька має носик, вона має...
Так. Я веду до того, що коли мені було 3 рочки, так, ну, можливо, трошки більше, я теж любила ляльку Барбі. Тобто воно як вдається так, що воно залишається все одно, що діти все одно люблять?
Ну так, ну ми живі. От така магія ляльки, розумієте? Ми вже з вами вияснили, що Барбі старша від мене. В мене її не було. В моїх дітей щось таке подібне було, бо тоді не було в нас Барбі.
Ну так, пізніше вже.
Ми народилися при Радянському Союзі, а коли вже Барбі з'явилася справжня, то дівчатка вже не гралися. А тепер вони граються. Тут є гарні дуже плаття. Кожна Барбі, вона як принцеса. Вона дуже гарно, має дуже гарне волосся. Вони, ну, якось вона так припадає до рук, хочеться з нею гратися, хочеться десь піти з нею, погуляти. От Ігоркові також там щось хочеться робити з нею.
Але у мене у Барбі трохи якісь проблеми з координацією руху.
Ну, Ні, це просто ляльки, ці ляльки не з вітрини, а ляльки вже, якими гралася дитина, тому вони, можливо...
А.
Але я хочу ще для тебе, Ігорко, сказати, який ти міг би зробити винахід, от подружжя, це, як я казала, вони стали мільярдерами, але вони за 10 років перших, відколи вони почали цю ляльку випускати, вони заробили 500 тисяч доларів.
Трішки пошкоджені.
Я не могла повірити, ну, взагалі в такі цифри, але далі вже не стала читати, бо далі вони вже заробили мільярд, потім два. Просто це вдалий винахід. І гарна лялечка. Ну, і вона, мені здається, вона повертає наших дівчаток до того, якою має бути жінка. Що має жінка робити?
Отак, жінки, ви маєте мати 40 сантиметрів тут, 45
Можливо, 5. <laughs> Талії.
Тут, не тут, тут більше.
тут, 90 тут і важити не більше там 40 кілограм.
99 чи скільки.
Ні-ні-ні, 50.
Ще 50, ну, то вже таке.
Та що, це вже буде дистрофік. Ми за це сумне не будемо говорити, хоча Барбі також спричинилася до таких, як булімія і анорексія, таких явищ.
До речі, так.
Але ми зараз говоримо тільки про позитив. Можливо, багато жінок зі мною не погодяться, бо зараз жінки хочуть себе забезпечувати, бути незалежними від чоловіків. А Барбі, вона тільки втомлюється від того, що вона ходить по салонах, по фотосесіях, вигадує різні плаття.
Мені її аж шкода стало.
От ви говорите, чи, бо ми не будемо зараз говорити про негатив, так? От як це впливає на психіку дитини? Ще від такого віку вона знає, що треба нічого не робити, ходити по салонах, носити гарні плаття, мати машину і так далі.
Ні-ні, ну не мається на... Мар'яна!
Ну чому такий бік?
Жінка створена для того, щоб прикрашати життя, прикрашати його кожний може по-своєму. От ви прикрашаєте в ранковій студії, ви даєте рано людям настрій. Я сподіваюся, також якось його прикрашаю для Ігорка, який сьогодні поголився.
Але ми для цього щось із вами робимо, розумієте? А маленька дитина, яка тільки формується, вона може собі так, от в неї може такий принцип
100%.
Ні, ні-ні.
закластися, що, ну, а значить, якщо я, ага.
Вона прибирає.
Навіть таке.
Барбі в своєму будиночку прибирає, Барбі готує їсти, Барбі дуже переймається своїм зовнішнім виглядом далі до тої самої, своїм одягом і все.
Ой. Як сказали би на Донбасі, тружениця.
Барбі хоче подобатися, хоче створювати домашній затишок, і в цьому її великий позитив. Барбі не хоче катати асфальт, Барбі не хоче валити ліс, і Барбі не хоче тяжко працювати для того, щоб утримати себе і свою сім'ю, своїх батьків, своїх сестричок, яких в неї дуже багато. Барбі – це таке свято.
Галина Василівна, давайте проведемо такі трішки паралелі. От наша українська лялька, то є швидше лялька-мотанка, так, яка не має обличчя і яка створена для того, щоб Щоб дівчинка могла собі, наприклад, ну, мати такого от ангела-охоронця, подружку, так?
Така.
І сама могла уявити, хто це має бути, як це має бути. На противагу ми маємо, наприклад, ляльку Барбі, в якої вже є гарне обличчя, яке теж стимулює ту ж дівчинку до чогось. В плані такої символіки, як ви гадаєте?
Ну, <laughs> ляльку-мотанку
Як добре?
Із хрестом на лиці.
Я говорю про те, про наявність обличчя і про відсутність обличчя.
Ви довго говорили і задали дуже довге питання. Я так хочу довго на нього відповідати.
Так, мовчу.
Один наш колега назвав ляльку-мотанку лялька-мутантка. Я з ним цілком солідарна. Знову нехай зараз на мене ображаються прихильники. Я навіть маю, мені подарували кілька ляльок.
Хрестолицих ляльок.
Так. Але, знаєте, найкраща іграшка для дитини – це ганчірочка, паличка і камінчик. І коли дівчинка намотала ту ганчірочку на ту паличку, це вже є її лялька, вона собі грається і уявляє там обличчя. Ну, я досить древня, як виявилось сьогодні, разом з Барбі, хоч Барбі старша. Але я не пам'ятаю цих ляльок-мотанок.
Вони швидше були як обереги ж, щоб бавилися діти ними.
Я їх не пам'ятаю як обереги. <clears throat> Моя бабця була християнка, і я пам'ятаю той хрест, який священник малював, я пам'ятаю той хрест, який був на воротях. Я не пам'ятаю ляльок-мотанок. Так, були м'які ляльки, пошиті, і бабця нам щось таке мотала, і з тих ганчірочок, з того патичка, але вона малювала вугликом очі, малювала ротик, малювала носик, калиночкою щічки червонила.
Угу.
Тобто в цієї ляльки було обличчя, і я пам'ятаю таких. Тому я до цих ляльок, які називають оберегами, я дуже так обережно ставлюся і слухаю більше священників, які кажуть, що наш оберег – це є хрест, це є наша віра, а ніякий ні домовичок, ніяка ні лялька.
Мар'яна свого заховала вже.
<laughs> А як пояснити, до прикладу, таке?
Наноситься.
Дивіться, є в мене племінниця, так, їй в липні буде 5 років, Каміла, але вона має дуже багато ляльок різних, має Барбі, гарних, таких, як має бути, так?
Це Мар'яна уникає дорогого подарка.
А є у неї лялька така невеличка, вона без волосся, вона зовсім не гарна, вона її назвала Юля. Чому Юля, ми всі й досі не розуміємо.
Бо Юля сиділа, та й мала полисіти.
І це її улюблена лялька. Тобто, з-поміж усіх красивих ляльок, на наш погляд, вона вибрала, ну, таку собі, вона з нею спить, нема Юлі, вона плаче.
Звичайно.
Як це пояснити, можливо?
Розумієте,
Їй потім буде легше звикнути, якщо чоловік буде лисий.
це до того, до чого ми говорили. Скільки б в дитини не було іграшок, І яких прекрасних в неї буде улюблена. На моїх внучок лялька Барбі не є улюбленою лялькою, єдиною, якою вони граються. Навпаки, якесь, так як ви кажете, щось таке.
Ну, я веду до того, що, можливо, дитині все-таки в такому віці потрібно самій десь трішки уявляти і домальовувати от той образ.
То примусівка, бо бабусі сі бавити діти мусять.
Не обов'язково він має бути вже от таким готовим.
Там Ігорко бачить, як малюють, бачите, чомусь в нього зелені руки, чомусь дитина завжди знайде чим доповнити, чомусь, звичайно.
<laughs> Краще не дивитися, як Ігорко малює сьогодні.
Але ми чому про Барбі говоримо?
То він порізався.
Тому що так, він порізався, він гиблював <laughs> дошку. Чому ми сьогодні говоримо про... Тому що в неї день народження.
Так.
І, звичайно, таку популярну ляльку ми не можемо не згадати і зробити вигляд, що ми її не знаємо. В неї в березні день народження. Таким чином ми її вітаємо і вітаємо всіх дівчаток з весною і з тим, що є в їхньому житті таке. Звичайно, в їхньому житті буде ще багато чого іншого цікавого.
Галина Васильівна, давайте трішки відхилимося від теми суто Барбі, поговоримо про ляльки загалом.
Тож ми...
Ви організовували виставки. Чи ви не хочете про це говорити? Бачу, так ухиляєтеся трішки від теми.
Ні, я скажу.
Чи буде ще виставка ляльок Галини Філіпової?
У мене виставка постійно діюча вдома.
Угу.
Хто хоче, хто ще не бачить, <laughs> хто так.
Заходьте всі в гості до Галини Васильівни додому.
Та квитки по 400 гривень.
Чи по 50, по
Іванків вирішив стати також
450.
450. <laughs> Так.
мільярдером.
Завжди, коли хтось приїжджає або приходить, приходять, хто цікавиться, і журналісти приходять з тих центральних видань.
Вищих.
Так. Ну, завжди щось нове. Я робила виставку, коли мені було 50 років, і робила виставку, коли мені виповнилось 55 років.
А, тобто ювілею.
Чекаємо ще 5 років. Вже тоді, мабуть, буде 200 ляльок. Це, напевно, буде найбільша колекція, не знаю, такої національних.
Я собі тільки можу уявити, що буде на 100 років.
На 100 років то вже взагалі передам в музей. <laughs> Прийду з паличкою подивитися.
Звідки у вас ці ляльки? Можливо, яка найцінніша, яка улюблена? Трішечки про свою колекцію, буквально коротко.
Ляльки – це позитив. Так як, знаєте, життєве кредо, яке я хочу, щоб всі його мали, це позитив, тільки з позитивом. І вони, коли ти береш цю ляльку і починаєш її розглядати, і вивчаєш той костюм, дивишся на неї, молодець.
Я вже вивчив.
Це позитив. Це, ну, знаєте, ну, це велике щастя, велике задоволення, ну і це спогад. Всі мої ляльки є сувеніри. Це є спогад про подорож.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за позитив, який ви принесли сьогодні в нашу студію, за спогад про те, що саме в березні в ляльки Барбі день народження. Успіху вам, наснаги, усміхайтеся так, як ви це робите зараз. Ну, а так.
Тож, Мар'яна, ти маєш шанс, привітай Барбі в камеру.
Барбі, з днем народження.
Побажай, хай добро їй сіється.
А всім нашим глядачам бажаю гарного настрою, такого, як зараз є в нашій студії. Не перемикайте, тому що попереду в нас ще багато цікавого.